Всім привіт, дорогі друзі! Вибачте, що я так довго мене не було. Я просто хворіла, і зараз я трошки теж хворію, можна почути по голосу, але я вас не залишу без переглядів. Але сьогодні буде не про тапалапки, а про більш таку от гігієну, всяке таке красиве. Ну і перше, саме популярне, це такі от крабики. Я не знаю, чи вони популярні, чи ні. От такий от крабик. От. І такий же інший нейтральненький. Теж такий з блисківками. З іншої сторони теж. Навіть моя кішка вже м'яукає. І такий от нейтральний теж, але побільше. А може, в другому відео я буду знімати про мою кішку М'яту. Ви скажете, то що я такий вже блогер, але я такий блогер тільки російський. А українських м'яток ніколи не було. Ну добре, давайте продовжимо. Тут у нас шампунь буде. Це сюди переливати, а сюди от крем. Зараз почекайте, я її вже пущу. Все, я пустила. І далі таке зеркальце, я його показую, не пам'ятаю. Тут спочатку треба витягнути гребінець. От, зараз так розчесувати можна. Але це не сильно видно. А от в самому зеркалі отак. О. Коротше, небезпечна штука. Ну, все одно я показала. Я просто така зранку. Але трошки така розтрьопана. Далі такі шкарпетки, але це собі мама купила. А от другі пари маминих шкарпеток красиві. Такі сердечком. А це от мені в школу такий бантик. Далі, що я ще не показала. Далі таке от Якби з котиком прикольно. Але ви пишіть в коментарях, чи мені знімати своєю кішкою відео, чи ні. І, будь ласка, підтримайте мене підпискою та лайком, бо мені зламав молодший брат колечко. Воно було таким, я хотіла показати вам, мої любі підписчики, але не вийшло. Далі такі от можна зробити літні всякі браслетики. А ще є такий якби лимоновий колір. Ну і на цьому все. Бувайте!